Отже, моя доповідь, мій виступ буде, ну, я би, можливо, не сказав логічним, а таким нелогічним продовженням того, що сказала пані Наталя, про що говорила, і не лише в царині археології, але й музейництва історичних музеїв, музеїв етнографічних, природничого музею, бо з погляду 30-х років, особливо початку або середини навіть, ну, нічого не виглядало так, що доля цих колекцій, які музейники, дослідники збирали рік за роком, крок за кроком, що вона буде в такий безжальний спосіб зруйнована, структура, в структурному, головне, плані, і також, що багато інституцій припинять своє існування вже в перші роки Другої світової війни. Тому наприкінці 30-х років, звичайно, що галицьке музейництво, воно досить характеризувалося, як було вже тут згадано неодноразово, доброю інституційною мережею, багатством колекцій, а також тими національною різноманітністю, адже польські, українські, єврейські, вірменські музеї, високим професійним рівнем адміністративних та наукових кадрів. За такими даними, які найбільш близькі до правдивих, скажімо так, що у Львові напередодні Другої світової війни діяло 25 музеїв та 17, перепрошую, та 70 приватних колекцій, які різнились національним релігійним спрямуванням, відрізнялися за формами власності, юридичним статусом, тобто були як державними, так і міськими, релігійними, приватними, доброчинними, корпоративними і так далі. Початок Другої світової війни він застав музеї в такому стані, в такому положенні, що змусив музейну спільноту швидко реагувати на ті зміни, які з дня на день відбувалися. Експонати швидко розбирали з вітрин, пакували в ящики на перших поверхах чи також в підвалах давніх кам'яниць на ринку. І не всі музеї, треба сказати, були готовими до такого повороту подій. Наприклад, музей Любомирських при Національному інституті Осолінських, його співробітник тодішній, а згодом і директор Францішек Пайончковський згадував, що всі картини зі знаменитою унією, тобто Люблінською унією Яна Матейки, яку ви можете бачити на фотографії, в галереї були накриті скляним дахом, рукописи та бібліотечні речі на своїх звичайних місцях. Тільки коли почали падати бомби в місті, були призначені захисні роботи. Тодішній куратор музею, історик мистецтва знаний Мечислав Гімбарович, він відповідав за збереження саме картин і монет, зокрема цінних золотих монет і медалей. І вже він згадував, що в дуже швидкому темпі в перші тижні вересня 39-го року в скрині запаковували сувеніри, загорнуті в старі газети, які зберігалися в топці, ну, сувеніри — це мається на увазі пам'ятки, які зберігалися в топці старого каміна. На щастя, жодна музейна Будівля серйозно не постраждала, хоча повилітали сотні шиб, частково було пошкоджено будинки музею художнього промислу та міської галереї. Після того, як 22 вересня 1939 року Львів перейшов під контроль Червоної армії, влада закликала не чинити акцій спротиву українською, польською та російською мовами були видані заклики, то міський архів був опечатаний і почалась конфіскація зброї з усіх музеїв, які мали власні зброївні. Це і музей Любомирських, і інші музеї, і музей, Національний музей короля Яна III та інші. Хоча під реквізицію потрапляла найновіша зброя відносно початку ХХ століття, то дуже часто забирали реквізитори історичні артефакти боїв за Львів 18-го року чи польсько-більшовицької війни. Проте вже дуже швидко, буквально через тиждень, надійшла протилежна не рекомендація, а наказ протилежний, і міська влада видала рекомендацію про негайне відкриття для публічного користування всіх музеїв колекцій, Рацлавіцької панорами, діорами Львова і так далі. Згодом більшовики побачили в цих придивившись до цих експозицій, побачили в них буржуазно-імперіалістичний та націоналістичний зміст і зажадали від музейних співробітників, щоб ці музейні виставки, експозиції були, звичайно, змінені відповідно до проблематики класової боротьби. Ну, про це я згадаю згодом. Тут зупинюся на тому, що наприкінці вже вересня, після перейняття контролю над містом, розпочалися арешти діячів культури із виразною політичною позицією. І знову ж таки я повернуся до того, що пані Наталя сказала про археолога Леона Козловського, який був арештований в вересні 39-го року, бо знаний дослідник, знаний археолог також займався в 30-ті роки, на переломі 20-х-30-х років, він також був політичним діячем, був послом до Сейму в 28-35 роках, міністр аграрних реформ і, зрештою, прем'єр-міністр Польщі. І дійсно правильно сказано було, що арешт Козловського відбувся на ґрунті побутового та професійного неприязного ставлення до нього колеги, тодішнього куратора етнографічного музею Олександра Прусєвича, бо від середини, не хочу повторюватися, але від середини вони ділили спільний будинок на різних поверхах, і коли вже появилися перші червоні офіцери, то Прусєвич доніс на колегу, на Козловського, про те, що цей здирав з дверей Прусєвича російськомовну табличку «Народний музей, відділ культури», а також обіймав високі урядові посади в міжвоєнній Польщі. І згодом радянські органи висунули Козловському звинувачення в діяльності на шкоду польських українських селян. Тобто ті звинувачення відповідно до його політичної діяльності ще з 30-х років, просування Конституції антинародної, створення концентраційного табору Березі Картузькій і так далі. Хоча, якщо, знову ж таки, не сходячи з основного мотиву мого виступу, якщо звернутися до діяльності Козловського з тих часів, то не завжди він був винуватцем створення чи концентраційного табору, чи просування антинародної, як це назвали більшовики, Конституції. Тобто не завжди він був до цього причетний. Зрештою, була його й учениця заарештована вже в 40-му році, ну і, як Наталя правильно сказала, він же ніколи до активної діяльності наукової і музейної не повернувся. В жовтні 1939 року музеї львівські відвідала делегація на чолі з Хрущовим. І, зокрема, в залах історичного музею, це повернуся ще я до тих залів, це якраз частина, фрагмент виставки були присвяченої боям за Львів 18-го року, а також польсько-більшовицькій війні. Делегати не проявляли особливого інтересу і зауважували, що це їх не стосується, що це є ваша з ним війна, тобто українців з поляками. Натомість уважно шукали пам'яток з польсько-більшовицької війни, не вірячи, що тодішній похід Червоної армії не дістався до Львова і не справив такого великого враження. Далі наступні дії нової влади – це, звичайно, що була реорганізація і адміністративні зміни в структурі музейництва львівського. Наприкінці вересня було запроваджено посаду інспектора музеїв, виконувачем обов'язки виконував обов'язки, які український мистецтвознавець Володимир Паньків. А в листопаді 39-го року при тимчасовому управлінні Львівської області було утворено комісію з охорони пам'яток культури, яку очолив Петро Панч, письменник, а до неї ввійшли львівські діячі, дослідники, публіцисти, журналісти, такі як Іван Крип'якевич, Михайло Возняк, Володимир Дорошенко, Ярослав Пастернак, музейники, звичайно, Іларіон Свінціцький, Іван Карпинець, Володимир Драган та Володимир Паньків. Ну, згодом вже через декілька років Володимир Дорошенко згадував, що ця комісія не була активною, не мала жодних засобів для того, щоб впроваджувати певні якісь дії, якісь реформи, і не мала повноважень на те, щоб проводити реформи вже в Львівській області, не говорячи про сусідні Дрогобицьку, Тернопільську та Волинську. Разом з тим, засадою Більшовицькою була так звана музейна комасація, тобто зменшення кількості інституцій шляхом об'єднання схожих за характером колекцій та експозицій за експозицією установ. Ну, це не була нова ідея для львівських музейників, бо ще в 30-х роках ці дискусії тривали. Зокрема, директор Українського національного музею Іларіон Свінціцький пропонував об'єднати колекції, власне, Українського національного музею та музею наукового товариства Шевченка. А з іншого боку, польський музейник, директор, керівник, верніше, дирекції архівів музею міста Львова Олександр Чоловський був противником такої ідеї, вважав, що кожен музей має бути саме самобутнім, як від часу його створення, і нічого страшного в цьому нема, що десь колекції перетинаються тематично. Отже, в результаті діяльності комісії, її рекомендації були, не буду на цьому зосереджуватися, це можна буде прочитати в публікації, були різні варіанти, як реформувати музеї у Львові, але зрештою вже в 40-му році, 8 травня, Рада народних комісарів прийняла постанову про реорганізацію, про організацію, верніше, музеїв бібліотек в західних областях, і відповідно до цієї постанови було утворено 5 музеїв у Львові: Державний обласний історичний музей, етнографічний музей, картинна галерея, музей мистецького промислу і обласний музей меморіально-літературний імені Івана Франка. До речі, Державна обласна картинна галерея отримала дві філії: це два замки в Олесько, замок Собеського, як його тоді називали, і палац в Підгірцях. Влада, ну, вдавшись до такого кроку, вдавшись до таких реформ, звичайно, що було ліквідовано цілу низку, якщо не сказати, що практично всі інституції, утворені і міжвоєнний період, і ще раніше. Зокрема, повністю ліквідації підлягав музей, приватний музей Любомирських, музей Дідушицьких, музей Національного товариства імені Шевченка, а також національні релігійні музеї. Ну, а цих музеїв теж досить було, бо коли йде мова про національні, то Вірменський музей, Єврейський музей, а релігійні – це, звичайно, що при архієпархіях, як і греко-католицький, так і римо-католицький, також були свої музеї. Звичайно, що були теж різні концепції до них в силу невідомих нам обставин, бо не так багато документів збереглося з того часу, але, наприклад, була ідея утворити музей Сходу в Палаці Бесядицьких, музей атеїзму в товаристві Просвіта, відомому сьогодні палац Любомирських на площі Ринок. Але цей Ну, з міського простору, як я вже сказав, зникли музеї, також збірки. Наприклад, збірка Болеслава Ожеховича, збірка картин Леона Пінінського, колекція барона Адольфа Браніцького і інші, інші, інші. Ще одним аспектом, звичайно, що такої політики в культурної в 39-му, 40-му і 41-му роках це була зміна музейних кадрів. Ну, в першу чергу, керівних музейних кадрів. І позірно, звичайно, що толерувалася українізація цього музейного простору. І тут на слайді можна побачити, що два великих і один менший, але також знаковий музей очолили українські музейники, які мали, звичайно, що добрий досвід, скажімо, музейного менеджменту або управління музеями. Але, з іншого боку, дуже часто ці призначення були номінальними. Наприклад, Ярослав Пастернак хоч як не намагався впроваджувати, ну, цей процес, якби впорядкувати цей процес переміщень, бо зараз про це теж я скажу, пам'яток між інституціями, він не отримував жодних привілеїв, бо не був партійцем, так, був дуже часто змушений годинами безрезультатно вистоювати в коридорах цих радянських чиновників, і таким чином його рішення чи його бачення не завжди бралося до уваги. Після того, як створилась нова структура, звичайно, почалася масова, і це така одна з найболючіших втрат, про яку вже і згадувала теж пані Наталя, почалося масове переміщення пам'яток між вже ліквідованими установами і новоутвореними. Дуже часто цей процес відбувався, ну, скажімо так, дещо хаотично, поспішно, без списків. Ці речі складали без каталогів, звичайно, інвентарних книг чи наукових паспортів. Пам'ятки складали в холі або вестибюлях музейних, потім багато що цього губилося, не доїжджало на місце, скажімо так, призначення і або зовсім покидало Львів, як, наприклад, золоті михалківські скарби, вивезені в 40-му році, адже спочатку були власністю музеїв Дідушицьких, зберігались в іпотечному банку. Мечислав Гембарович, куратор і кустош музею Любомирських, робив не одну спробу, щоб врятувати їх від вивезення чи навіть переплавлення, але на початку 40-го року скарби були вивезені до Києва. Згодом, згідно з припущень, потрапили до Москви, де перебували в главному хранилищі цінностей і охрани, а потім були передані до Ермітажу. Багаті музейні фонди, звичайно, що втратило і наукове товариство імені Шевченка. Музейні фонди, вони були пам'ятки передані державним музеям. Зокрема, коли ми кажемо про музей наукового товариства імені Шевченка, то теж маємо розуміти про дуже складну його структуру. Як, наприклад, один з відділів – це музей воєнно-історичних пам'яток, який пропонували повністю закрити як націоналістичний, а його предмети передати до Центрального управління НКВС. Далі, як я вже згадав, про єврейську громаду була схожа історія, хоча ще наприкінці 39-го року Львівське музейне середовище все-таки підтримувало кандидатуру колекціонера Максиміліана Гольштейна на посаду хранителя з повноваженням директора, але потім комісія нібито й погодила його на це призначення, але після приєднання інституції до музею художнього промислу Гольштейн отримав просто посаду звичайного співробітника музею, його колекцію, хоч беріг свою колекцію від націоналізації, але в перші тижні німецької окупації передав збірки в депозит Державного обласного музею мистецького промислу. Що змінилося, це зрозуміло, а що не змінилося в музейному просторі Львова в 39-му, 40-му роках, 41-му роках, це концепція Раславіцької панорами, до прикладу, намальована двома польськими художниками, і сюжет якої був саме повстання гноблених проти царя, яка цілком вписувалась в історичну концепцію більшовицьку. Далі, звичайно, що функціонування львівських культурних інституцій для більшовиків це в першу чергу було потрібне для реклами своїх успіхів у відродженні сфер життя, бо що занепали внаслідок Другої імперіалістичної війни. Це цитата з невідомого автора з 40-го року. Тому, звичайно, що музей гігієни було пристосовано для демонстрації матеріалістичного світу, а, звичайно, що музей Дідушицьких, не маючи в своїй експозиції політичного контексту, теж не викликав особливого зацікавлення, ну, але й був розділений між історичним музеєм і етнографічним музеєм. І етнографічний музей очолив згаданий Олександр Просєвич, володів російською мовою, мав підтримку у більшовиків. Завершуючи свій виступ, зупинюся на тому, що ці майже, ну, це лише був, скажімо так, початок з перспективи Другої світової війни, адже після того, як німці напали, Німеччина напала на Радянський Союз, сюди прийшла німецька адміністрація, то ставлення до музеї зовсім були закриті, і ставлення до цих збірок було, напевно, ще безжальнісним, без жодної документації вони то забиралися для особистих потреб, для облаштування кабінетів, кімнат, то вивозили їх на захід. Але коли ми кажемо про 1939-41 роки, тут варто навести цитату дослідника львівських музеїв, архівів, долі львівських музеїв, архівів, бібліотек в роки війни Романа Дзюбана, що з одного боку музеї і музейні колекції не постраждали безпосередньо від воєнних дій і від війни, але безконечні переміщення без належних супровідних документів призводили до знищення, розкрадання, але що найголовніше, були втрачені каталоги. Так, втрачені каталоги, документація, наукові паспорти, і це робить дуже часто не лише музеї, але й архіви, і бібліотеки сучасні ставить перед таким викликом, що практично неможливо повністю реконструювати збірки і визначити рівень їхніх втрат. На цьому дякую за увагу. Якщо будуть питання, я бачу, тут хтось, пан Федір, підняв руку, то прошу. З задоволенням на них відповім. Дякую.